П'ять генераторів потужністю три з половиною кіловат передала Олександрійська міська рада військовим на передову. четвертого квітня відбулося їх відвантаження. Генератори були в складі гуманітарної допомоги, яка надійшла до Олександрійської громади від англійського міста-партнера Бат. За підтримки англійців потужні генератори раніше були встановлені в центральній та дитячій міських лікарнях, а також ними забезпечено інші соціальні і комунальні заклади. Педагогічний десант від Олександрійської гімназії номер шість взяв участь у міні-едкемп «Помічна дві тисячі двадцять три». Своїми враженнями вчительки навчального закладу поділилися в соцмережах. Як завжди, незабутні враження, нові ідеї, заряд позитиву, а ще цікаві сесії та неперевершені спікерки. Дякую всій команді «Міні-едкемп Помічна», колективу Помічнянського ліцею номер один за теплу зустріч, смачний обід, супровід локаціями, різноманітні майстер-класи та креативні фотозони. Віра, Надія, Любов вкотре приготувала для захисників смачненьку випічку, звітує координаційний центр волонтерів. Олександрійки, згуртувавшись, вкотре передають вдячність і турботу нашим військовим, а разом із ними – віру в перемогу, надію на майбутнє і любов до країни. Гран-прі другого міжнародного дистанційного фестивалю конкурсу мистецтв «Коло друзів» виборов народний аматорський театр Палацу культури «Світлопільський» з виставою «По-модньому» за п'єсою Михайла Старицького. Колектив отримав найвищу нагороду в номінації «Театральне мистецтво», а виконавці головних ролей нагороджені дипломами та медалями. Режисер театру Тетяна Безсмольна подякою. Фестиваль-конкурс «Коло друзів» проходив з двадцять третього по двадцять сьоме березня в Кракові онлайн. Вихідними олександрійські спортсменки-вихованки С К «Грація» брали участь у відкритому чемпіонаті Кропивницького з художньої гімнастики. Понад сто учасниць з міст Кривого Рогу, Кременчука, Білої Церкви, Кам'янського, Кропивницького виборювали перемогу в різних категоріях. Олександрійки здобули п'ять золотих, чотири срібних та дві бронзових медалі. Спортсменок підготувала тренер, майстер спорту України Аліна Шульга. Олександрійців та гостей міста запрошують на великоднє роздолля у театральному сквері. дев'ятого квітня у вербну неділю в театральному сквері відбудеться розважально-народна програма з нагоди великодніх свят. Початок о дванадцятій. Відвідувачів очікує дитяча розважальна програма, майстер-класи для дітей та дорослих, фото за донат на підтримку З С У, караоке-шоу, виставка продаж робіт ужиткового мистецтва, концертна патріотична програма.
У четвер, шостого квітня, очікується хмарна погода, можливий дощ. Температура вночі плюс вісім, вдень не вище одинадцяти градусів тепла. Атмосферний тиск сімсот сорок сім міліметрів ртутного стовпчика. Вітер південний чотири метри на секунду.